Пригадаємо, що таке суфікс і що таке префікс, так? Ми вже попрацювали над... Чекайте, бо це щось я не туди обернула. Так. Суфікс і префікс. І так, давайте пригадаємо, де знаходиться наш суфікс у
У серединці.
слові. Нема такого поняття серединка і краєчок. Вчора ми вчили. Суфікс де? Не, ну, споріднені слова, звичайно, споріднені.
Після кореня.
Після кореня, а допродовжити?
І
Нема у нас кінця і переду. Я вже вам про це вчора говорила. Після кореня
закінчення.
перед закінченням. Не просто закінчення, а перед закінченням. Де знаходиться префікс у слові?
Там, де за.
Нема такого.
На початку.
Нема такого.
У кінці.
Нема такого поняття.
На початку слова.
Нема такого. Я казала, починається слово хата. Хіба у нас є префікс? Що ми х визначимо
За хатою.
визначимо, що це є префікс. Як ми казали? Що спочатку ми визначали з вами?
Корінь.
Корінь. То де префікс знаходиться?
Перед коренем.
Перед коренем. Молодець, Зоряна. Перед коренем. Друзі мої, та ви трошки включіть голову. Ви мали вивчити правила. Мені дуже прикро, що ви навіть не перечитали їх. Вам їх і не треба. І так ще раз повторюємо. Префікс знаходиться перед коренем.
Перед коренем.
Перед коренем.
Перед коренем.
Суфікс знаходиться після кореня перед закінченням. Хороші мої, це треба вчити трошечки. Якщо ви не можете запам'ятати з першого разу, то це треба завчити. І так ще раз. Префікс знаходиться перед коренем, немає ніякого початку. Я ще вчора вам це говорила.
Суфікс знаходиться після
А суфікс після кореня перед закінченням.
закінчення.
Ви вже з першого класу знаєте, що таке перед, що таке за. І так ми домашню роботу робили, знаходили до слова дощ споріднені слова, які ми знайшли? Читаємо.
Дощ, дощ, дощ.
Дощик, дощик і дощеня. Два рази дощик, дощик не треба. Перевіримо, який корінь у вас.
Дощ.
Дощ. Що ще в словах у нас появилося?
До.
Сонечко, а чого ти не робиш домашнє? Домашнє лише списано, але немає докінчено. Ик суфікс і н суфікс. Ик і н дощеня. А чогось і Ірина забула суфікси, а Надійка взагалі не виписала. Друзі мої, суфікси теж треба було визначити. Нема у нас закінчення ик і нема у нас закінчення еня. Дощеня. Прошу, яке закінчення? Дощеняти. Закінчення? Я, Тоня. Виправляй. А що знаходиться після кореня перед закінченням? Що, Тоня, мало бути? Це що? Суфікс. Виправляйте, в кого неправильно, виправляйте. І у слові дощик, яке закінчення? Дощик. Артур, до. Змінюємо слово дощики. Дощики. То що у нас? Нульове закінчення, Тоня. І що таке ик? Не стукай. Суфікс. Дуже прикро, Тонечка, я надіялася, що ти краще засвоїла це і зрозуміла. І так, хороші мої, вправа 27, шлях книжки. Знайшли вправу, всі читаємо. З наголосом, чітко, разом. Сторінка 18. Всі читаємо разом, чітко і голосно. І поставили пальчик. Шлях книжки. Велику радість приносить малечі книжка, але для того, щоб потрапити до дітей, книжка проходить чималий шлях. Спочатку напише книжку автор, потім її оформить художник. Друкар надрукує в друкарні, бібліотекар порадить прочитати. Лише після цього книжка опиняється в дитячих руках. У виділеному слові визначити значущі частини. Порівняйте свої міркування з міркуванням Петрика. Такі завдання. Але я хочу би ще раз ми сказали, то як потрапляє книжка до нас? Перше, що роблять?
Його Письменник.
Автор. Автор.
Автор.
Добре, далі.
Потім її йде розфарбовувати.
Оформляє художник. Потім її друкують.
Друкарні.
Де?
У
В друкарні. І потім потрапляє в бібліотеку, де нам її пропонують, видають.
бібліотеку. Дають.
І так потрапляє у наші руки. Молодці. І так пишемо з нового рядочка. Друкар. Друкар. Чи є в тексті споріднені слова до цього слова? Знову, друзі, друкар, друкарі, це що зробила наша Іринка?
Друкарі. Більше
Що підібрала?
Споріднене
Форму. Форму змінила закінчення. Підібрала, знайшла закінчення, так? Форму. Ану, шукаємо.
Друкарні.
Друкарня, правильно. Друкарня. Ще якісь споріднені слова є?
Друкування.
Друкувати, правильно. Друкувати. Молодці. Ось споріднені слова ми знайшли. Будь ласка, що ми шукали потім? Що ми шукали? Що ми робили? Що перша Іринка зробила? Слово не поміняла, а змінила.
Поміняла закінчення.
Один багато. То як? Друкар, кар,
Друкарні. Друкареві.
друкар, друкарі. Що ми побачили?
Що основа буде друкар.
Чекай, нас цікавить що? Що ми шукаємо спочатку?
Нульове закінчення.
Закінчення. Правильно, от Надійка, нульове закінчення. Ми спочатку закінчення, потім все решта основа. А тепер що шукаємо?
Корінь.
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 Шукаємо корінь. Прошу, подумали, який корінь?
Друг.
Друк. Правильно. Друк, друк, друк. У споріднених словах нам не треба визначати, крім кореня, нічого. Нас цікавить тільки перше слово. Отак собі знаєте. Якщо нам дали слово, в ньому визначити значущі частини, то ми тільки що? У ньому це все визначаємо, а у споріднених словах тільки визначаємо корінь. Нам споріднені слова потрібні для того, щоб визначити корінь, щоб ми не помилилися. І так, що у нас ще залишилося?
Ар.
Після кореня, перед закінченням суфікс. Завчи, будь ласка, ці слова, Тоня. Префікс, пре. Пре. Перед коренем, суфікс після кореня. Не бався, будь ласка, забери то у сумку. І так, який у нас вийшов алгоритм? Що ми робили спочатку? Що підбирали?
Визначили Корінь.
Споріднені слова. Потім що перевіряли? Закінчення.
Закінчення.
Потім що основу, що визначали?
Корінь. Корінь. Корінь.
Корінь і решту, що залишилося? Суфікс. Префікс є? Нема.
Нема.
А придумайте слово, яке би було з префіксом це слово. Друкар.
За.
Задрукарив. Задрукарив. Так взяв і надрукував. Так задрукарив. То який префікс появиться? За. Придрукарити, ну це таке що ж слово такого нема. Передрукував. То який префікс?
Перед.
Передрукував. Все, що напереді, це перед коренем, це є це. І так подивимося, чи як виділили в слові значущі слова наш Петрик. Що він пропонує? На початку слова буває префікс, він сказав, так як ви сьогодні зранку казали. У цьому слові префікс «д». Ви згідні?
Ні.
Ага. Отака у вас була перша версія зранку. На початку слова префікс. І вибираємо, беремо собі любу букву.
Він написав буває.
О, після префікса йде корінь. Він сказав, в цьому слові корінь рук. Що, руки? Від слова руки йде. У цьому слові, потім каже, після кореня йде суфікс. У цьому слові суфікс ар. Він сказав, суфікс угадав, правда? Закінчення у слові нульове, правильно сказав. А ось, якщо так він мислив, як мислили ви перше, що префікс на початку, то значить дим він отак і запам'ятав, акурат, як і ви. Але ми вже сьогодні точно знаємо, що префікс тільки перед коренем. То в першу чергу що шукаємо? Корень. І так пишемо вправа 28.
Корінь.
Вправа 28. Бігом написали. Посередині вправа 28. Добре. Так, іди, Владику до дошки, Вадимчик до дошки. Пишемо вечірній. На, вечірній.
Притискай гарно. Ні, то завелике трошки. Ну вже ви написав таку велику, але не пиши таке, гарно. В і гарно. Вечірній. Вечірній. Напиши таке, ну акуратно. Ній. І так, всі поки що мовчать, говорить тільки Вадимчик. Від якого це слово пішло? Підбираємо що спочатку?
Вечір.
Я спросила мовчати, аби я зараз знову не називала те, що не треба. Від якого слова пішло? Підбираємо, що підбираємо? Споріднені слова.
Споріднені слова.
Від якого це слово пішло вечірній? Від слова?
Від слова е.
Ти назвав букву Е, а не слово. Вечірній. Від якого слова це пішло? Від якого?
Вечірня. Вечірня.
Що ти зробив? Вечірня. Що ти не змінив?
Вечірня. Й.
Закінчення.
Закінчення.
Закінчення змінив. І це ось закінчення. А давай підберемо споріднене слово. Ну, допомагаємо. Від слова вечір.
Вечір. Вечір.
Пиши вечір. Пишемо вечір. Від слова вечір. Вечір.
Добре, я не вибачаюся, можна Ваську на хвилинку?
Так. Прошу, визначаємо далі що? Що визначаємо, Вадимчик? Що це таке є?
Суфікс.
Корінь.
Корінь.
Корінь. Шукай корінь. Спільна частинка. Спільна частинка. Тримай. Спільна частинка. Вечір. Зайка, затримай добре. Вечір. І ось тут вечір. Ще яке слово ми могли би споріднене перевірити?
Вечір.
Вечоріє. Так, вечоріє. Теж би було вечір. Все решту основа. Основа, все решту, основа. Так. І що ще лишилося у нас? Що лишилося?
А.
Після кореня. Це.
Після кореня це
Ану, подивися вверх. Що після кореня? На схемку подивися.
кореня
Після кореня що?
після кореня суфікс.
Молодець, визначай. Який суфікс буде? Це корень у нас, це все корень. Після кореня який лишився суфікс?
Н.
Н. Визначай. Так, кома, пішли далі. Так, до дошки у нас давно біля дошки хто не був? Іваночка, прошу.
Премудрий. Пишемо, пишемо. Вже пиши не це, що ти писав, пиши те, що Іванка з великої букви. Премудрий. В тебе, а ми кома з маленької. Премудрий. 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 Та у вас в книжці є. Подиви. Так. Так, кома. Що робимо спочатку? Іванка?
Визначає
Добираємо, повторюємо всі.
слово. Споріднені слова.
Споріднені слова. Прошу, премудрий. Тихенько, нехай вона спочатку подумає, якщо не зможе, тоді буде.
Премудрий.
Від якого слова йде?
Мудрий.
Мудрий. Пишемо мудрий. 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 А ще яке слово йде? Що? Мудрість. Молодець, Надійка. Мудрість пишемо. Мудрість. І поставимо кому з крапочкою. Мудрість. Іваночка, ри не зменшуй, бо діти не зрозуміють, що то за буква. Мудрість. Що в кінці має Ангелінка бути? Мудрість.
Крапка з комою.
Голосно. Ну, так як ти сказала, ти лише назви. Не чую, Ангеліна.
Крапка з комою.
У слові мудрість. Що в кінці?
Який знак?
М'який знак. І так, що Іваночка визначає? Якщо ми споріднені слова підібрали, то можемо визначити. Що визначити? Що можемо визначити? Споріднені слова для чого? Щоб визначити корінь.
Кому.
Будь ласка, шукай корінь. В всіх словах має бути одинаковий. Ну? А ви самі, ви самостійно, не чекайте на неї. Ні, а добре, подивися. Муд. Що за муд? Ми не будемо розуміти, що це слово. А за коренем ми маємо зрозуміти за частинкою кореня, що це за слово. То де ти мала нам поставити? Му. Голосом. Мудр. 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 Давай визначай далі.
Визначаємо тепер, що ці вже нам слова не потрібні, корінь нам допомогли визначити. Тепер тільки в цьому слові все решту. Що нам треба? Ні, спочатку нам треба що визначити? Іванка, що визначити?
Закінч.
Перевіряємо. Ні, ні, говори. Мудрий, вони мудрі.
Мудрий.
Що змінилося? Ну, швиденько. Говори, назви.
С.
Ну, назви, що ти визначила? Ей, але голосно, бо на камеру нічого не чути. Решту? Вже закінчення визначили, решту. Що це таке? Капець.
Префікс.
Решту.
А, основа. Основа.
Основа. Визначай. Друзі, вивчіть ці вислови. Ну, невже чотири вислови? Корінь, закінчення, основа, префікс, суфікс не можна визначити. Далі що лишилося, Іванка? Я думала, що ти йдеш, швидко все зробиш, а ти щось не хочеш швидко робити. Що це таке, Іванка? Це префікс.
Префікс.
То сядь і вивчи правила, і вивчи позначки.
Можна я, можна я?
Сідай. У нас вчора ми ці всі правила у нас було і треба було визначити. Прошу, Ксенія, іди. Берізка, пишемо берізка. Ми нічого не встигаємо з такими темпами. Берізка. З цими темпами нічого не встигнемо. Кома. Від слова що робимо? Підбираємо споріднені слова. Від якого слова берізка пішла?
Беріз.
Ні, не беріз. Від якого слова?
Береза.
Береза. Береза. Берізка маленька, а береза велика.
Великий.
Ми казали вчора, що якщо є маленька, то пишемо велика. Якщо велика, то пишемо, як її називають, маленька. Береза. Досить. Ми зможемо за цим визначити, що визначити? Дужечкою, що то ми визначаємо?
Корінь.
Корінь, прошу.
Берізка.
Корінь.
А.
Так, що вона назвала? Корінь назвала?
А.
Що це вона назвала А? Поможемо. Як це називається А?
Закінчення.
Закінчення. Берізка, берізки. Закінчення. Ну, тоді все решту.
В слові все решту.
Основа.
Основа. Ну, а тепер корінь ми казали, визначаємо. Спільну частинку, корінь.
Беріз.
Так. А в тому слові?
Беріз.
А де, ну прочитай, що там пише? Б.
Берез.
Берез. А чому тут І, а тут Е? Що?
Бо це чергування і Е.
Історичне чергування І, Е. І, Е. Історичне чергування. А де я свої ті історичні чергування поділа? Ну, визначай корінь, дитино, швидко, бо час іде. Так. І що лишилося в слові берізка?
Визначити суфікс.
Суфікс. Де він знаходиться? Говори. Після. Ну, давай, малюй.
Після
Що це? Кореня перед.
закінчення.
Сідай. Друзі, якщо ви це не вивчите, нічого не буде. Абсолютно. Слово вибігати самі, будь ласка. Самостійно вибігати. Якщо ви це не заучите, то нічого робота не просунеться. Треба завчити. Вибігати. І зараз швиденько, щоб ми перевірили. Все так робите, як ми робили.
А можна підбирати два?
Самостійно, обов'язково треба. Не можна, а треба.
Я все.
Так, добре, молодець, іду дивитися.
А що робити?
Визначаємо так, як ми тепер робили, Зорянка. Все, як ми робили на дошці.
Не можу.
Не номер, а наступне слово. Я три рази його повторила. Вправа наступна. Підбираємо споріднені слова. Так, перевіряємо.
Я теж. Я все.
Ні. Від якого слова? Неправильно. Неправильно. Від якого слова? Неправильно.
Від якого слова це пішло?
Біг.
Біг. А ви що понаписували? То лишіть споріднене слово добре, але.
А у мене
А зараз я йду дивитися.
біг.
Добре, добре, і ще напиши одне слово. Так, Василько тільки закінчення помилився. Тебе недобре, бо ти чуєш, що від слова біг. Артур, поміняй, додай слово біг.
Я все.
Так, іду дивитися. Закінчення неправильно визначила.
Я зробив, я зробив, я зробив, я зробив, я зробив.
Не змінила закінчення. Друзі, закінчення – це не остання буква. Це не остання буква. Ми говорили так, як префікс не перша буква і закінчення не остання буква. І так, давайте визначимо, як змінити слово бігати.
Біг.
Він бігає.
Жив.
Ми не змінюємо слово, але закінчення.
Лей.
Бігає. То яке закінчення?
Ати.
А ти, друзі, не остання буква – це закінчення. Відійдіть від цього формату. Остання буква закінчення, перша буква префікс. Цього такого не існує. Змінна частина слова – це закінчення. А ти, корінь ми який? Біг, основа вибіг. І що у нас? Ви? Префікс. Це префікс. І так, додому буде самостійно зробити, так як в класі ми робили вправа 32. Вправа 32.
А ми ще не доробили 5.
І вправа 29. І в вправі 29 викреслити зайве.
Водичка.
Ви мене не слухайте. А потім приходите додому і не розумієте третьої. В вправі 29 викреслити зайве слово в кожному стовпчику. Це робите прямо у книжці, а вправу
3.
32 в зошиті. Записуємо.